Трансплантація відкладається. Ухвалений депутатами закон, що дозволяє пересаджувати органи з 1 січня 2019 року, не запрацює ймовірно. Немає єдиної інформаційної системи, яка визначатиме пару донор-пацієнт. Не визначені тендери для такої програми, не закуплено обладнання для лікарень і немає навчених лікарів. А в Україні більше 5 тисяч пацієнтів потребують пересадки органів, та в середньому в Україні таких операцій роблять трохи більше сотні.
До операції залишилося менше доби, та Денис Волков не перестає вивчати механізм, який йому мають вживити.
Не аппендицит удалять будут все-таки.
Уже завтра чоловікові імплантують механічне серце. Його не справляється. Кілька років тому Денис захворів на грип. Недугу, розповідає, переніс на ногах. Практично не лікувався. Результатом стало хворе серце.
Я думаю, что будет гораздо лучше, чем мое, <laughs> как бы, скажем так, существование сейчас.
Ось апарат, який і називають механічним серцем. Вживлятиме його Денису кардіохірург Борис Тодуров. У практиці лікаря це вже вчетверте. За процесом спостерігає колега з Білорусі професор Юрій Островський. Схожі операції в сусідній країні не поодинокі. Механізм не замінить справжнього органа, але допоможе Денису дочекатися живого серця від донора. Це може статися наступного року. Щоправда, оперуватимуть чоловіка вже не в Україні.
Новый закон еще не вошел в силу и, к сожалению, с 1 января не вступит в силу, потому что не подготовили подзаконные акты, там нет трансплант-координации, нет еще электронной системы. Этот пациент уже с механическим сердцем поедет в Минск, в Белоруссию, к Юрию Петровичу на трансплантацию сердца.
Місяць тому саме Денис міг стати тим пацієнтом, якому могли б за довгі роки пересадити справжнє серце в Україні. Був донор і згода з боку рідних, однак лікарі не встигли констатувати смерть мозку.
Еще не скоро у нас заработает трансплантология, к сожалению.
Закон про трансплантацію, який депутати ухвалили в травні, міг би дати шанс вітчизняним лікарям уже з нового року рятувати своїх пацієнтів. Та документом передбачено, трансплантація можлива за наявності електронних реєстрів із прізвищами пацієнтів, які потребують трансплантації, та донорів, які готові після смерті пожертвувати своїми органами. Однак Міністерство охорони здоров'я лише наприкінці жовтня розпочало закупівлю такої системної програми.
Кошти, які необхідні для створення цього програмного продукту, були виділені тільки наприкінці 2018 року. Якби закон про трансплантацію був прийнятий на початку року, все ж таки 6 місяців для всіх цих заходів є недостатнім.
Закон, який мав би діяти вже з 1 січня прийдешнього року, не запрацює. У Раді вже внесено законопроект, який відтермінує дію документа на рік. Тож рятувати життя українців і надалі будуть у Білорусі. Щоправда, не безкоштовно. Пересадка серця Денису та державі обійдеться щонайменше в 100 тисяч доларів. Марія Моганесян, Тимофій Кощей та Валерій Ситюк. Спецкор 2+2.